Хлопці, що можу вам сказати? Не буду ніякого офіціоза, тому що воно не потрібно. Я вас вітаю з прибуттям на рідну землю. Дякую вам за витримку, за розуміння, що витримали, пройшли цей нелегкий шлях. Я думаю, що кожному для вас кожен день рахувався як неофіційно.
На небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, сила і слава, Отця і Сина, і Святого Духа нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Добра вам, здоров'я, впевненість у вас є, спокою на душі. Все це вам зможуть поправити ваші дружини, ваші діти, ваші матері. Вони вас чекають. І я знаю, що і ви їх сьогодні обнімаєте вже не тільки з відстані, а і час якраз саме для цього.
Ну все, офіційна часть пройшла, тепер неофіційна.
Двоє.